Я дуже рідко закохуюсь в автомобілі, а ще рідше в мене виникає бажання його купити після того, як я на ньому поїздив. Тим більше, якщо ми говоримо про ті бюджети, які я собі можу дозволити. Але проїхавшись один раз на пасажирському сидінні цього автомобіля, коли я його оглядав для товариша, я сказав, що в мене має бути такий автомобіль. На огляді Polestar два. Я придбав собі цей автомобіль, ця машина живе тепер зі мною. Купив я її по тій причині, що на сьогоднішній день ринок не пропонує абсолютно нічого, що би було конкурентно спроможним з цим автомобілем по безлічі параметрів. Це і динаміка розгону, запас ходу, комплектація, те, як він відчувається в їзді і те, що є в нього в салоні. Сама машина випускалася з дві тисячі двадцятого року і була створена як прямий конкурент Теслі Трійці. Але перед тим, як почати детальний огляд автомобіля, я хотів би розповісти вам про сервіс, яким ми користуємося для перевірки всіх автомобілів, які ми купуємо чи в Європі, чи на внутрішньому ринку України. Всі автомобілі ми завжди перевіряємо по carVertical. Це сервіс, який дає дуже детальні інформативні звіти про історію автомобіля. Там можна перевірити пробіг автомобіля, він фіксується з дуже багатьох баз даних з понад тридцяти країн. Тобто, купляючи автомобіль, ви будете розуміти, чи рідний в ньому пробіг, і розуміти, чи його, можливо, скрутили колись ще в минулому, бо не завжди це можна перевірити комп'ютерною діагностикою. Також сервіс фіксує історію участі автомобіля в Д Т П. Якщо автомобіль потрапляв в Д Т П, то буде орієнтовна вартість прорахунку ремонту. Тобто ви вже будете розуміти, чи це була якась дрібниця і пофарбували бампер, чи автомобіль був затоталений. Також є фотографії з попередніх продажів та лізингових аукціонів. Ми радимо користуватися цим сервісом. Ви можете скористатись нашим промокодом CarCheckUA та отримати знижку двадцять відсотків на звіти від carVertical. Також знижку можна отримати, перейшовши за посиланням, яке є в описі до відео. Рекомендую вам обов'язково перед купівлею перевіряти історію автомобіля по carVertical. Історію цього автомобіля перед купівлею, звісно, я так само перевіряв по carVertical. Не купляйте кота в мішку, обов'язково правильно та якісно перевіряйте автомобіль перед купівлею. Давайте я трошки розповім, що це за автомобільний бренд, бо він відносно новий, представлений на нашому ринку дуже мало, вони тільки цього року почали набирати якоїсь масової популярності, люди ще нічого про нього абсолютно не знають. За три тижні володіння цим автомобілем в мене двоє людей запитали, що це за Citroen я собі придбав. Кого цікавить більше технічна інформація про автомобіль, ви можете гортати далі по тайм-кодам, а зараз хвилинка історії.
Polestar почав своє існування ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році як команда Polestar Racing, яка займалась суто тюнінгом автомобілів Volvo для участі в перегонах. В дві тисячі дев'ятому році Volvo випустила лінійку своїх автомобілів з приставкою Polestar Performance. Вони отримали більш потужні двигуни, якщо їх порівнювати з серійними, та отримали більш агресивний дизайн. У дві тисячі п'ятнадцятому році Volvo повністю викупила Polestar для того, щоб позиціонувати його як більш преміальний бренд своєї лінійки, як, наприклад, це є Lexus в Toyota, Mercedes A M G або B M W M-серія. Чи дійсно сталося, як це планувалося, що це більш преміальне Volvo? Складно сказати. Досить спорне твердження, але автомобілі однозначно класні, мають свій шарм, тісно споріднені з Volvo і виглядають дуже цікавими на сьогоднішній день. Перший автомобіль побачив світ в дві тисячі сімнадцятому році, і це була демонстрація можливостей даного бренду. Це було величезне купе, воно отримало плагін гібридний двигун потужністю понад шістсот кінських сил та можливістю проїхати на електриці сто п'ятдесят кілометрів. На той час це був гібрид, який міг проїхати найбільшу відстань на електриці. Мені дуже симпатизує політика цього бренду, що вони не використовують будь-яких фейкових вихлопів чи декоративних панелей, які не несуть якоїсь змістовної нагрузки. Тут все зроблено для того, щоб бути функціональним та чесним. А також Polestar публікує ел сі ей звіти, в яких вказує вуглецевий слід від існування свого автомобіля від моменту випуску до його повної утилізації. В них є мета зробити повністю екологічно нейтральний автомобіль. Це в них називається проект Polestar нуль. Підозрюю, що він закінчиться так само, як і проект Volvo Vision Zero, але тим не менше це виглядає досить позитивно. Як ви вже зрозуміли, цей автомобіль був випущений на ринок США, я його купив вже тут в Україні, сам собі перевірив. Машина в класному стані, по США було мінімальне Д Т П. З нюансів у нас тут є ось такі дефекти на бампері. Бампер після Д Т П в Америці не малювався, його так і поставив попередній власник на автомобіль. Я до таких дрібних нюансів ставлюсь дуже рівно, це все я зроблю згодом, можливо, покажу вам, як цей автомобіль буде виглядати за якийсь час перебування в моєму житті, скажімо це так. Що мені в ньому подобається? Це двадцять третій рік, фактично останній рік випуску до рестайлінгу. Я не хотів рестайлінг, в рестайлі замінили ось цю решітку радіатора, вона мені подобається там менше. До рестайлова мені виглядає більш агресивно та симпатично. Автомобіль, оскільки він пов'язаний з Volvo, отримав фари в фірмовому стилі з молотом Тора. Тут стоїть матрична оптика, вона називається Polestar Pixel Technology. Якщо автомобіль був випущений на ринок США, ці фари не вирізають, вони працюють просто як леди з автоматичним ближнім дальнім, але це можна активувати програмно. Я це також буду робити на своєму автомобілі, зараз в мене до цього просто не дійшли руки.
Автомобіль досить стильно зроблений по кузову, по функціоналу деяких речей в мене є запитання, я про це буду говорити більш детально. Мені дуже подобається, як візуально виглядають ці дзеркала. Вони в нас винесені від центральної стійки на дверку. Вони фактично є абсолютно безрамочними. Єдине, що хотілося б трошки кращу оглядовість мати в цьому автомобілі. Не дуже добре видно в дзеркала, досить велика мертва зона в цього автомобіля. Подобається мені, що тут звичайні ручки, не потрібно оце тикати пальцем, а потім затягнути за щось, щоб відкрити двері. Я дуже цього не люблю, це об'єктивно зручно. Подобається мені задні ліхтарі цього автомобіля, вони зроблені з такою центральною з'єднуючою планкою. Прикольно зроблено, що стоп-сигнали тут є адаптивними. Чим сильніше ви тиснете на гальма, тим яскравіше горить стоп. І не сказав фактично саме основне, автомобіль зроблений в кузові ліфтбек, тобто у нас заднє скло відкривається разом з кришкою багажника. Це звичайна версія автомобіля, бо були ще версії Performance. Вони відрізнялися зовнішньою трошки зовсім технічно. На перформансі йшли двадцяті диски, в звичайній версії, як тут йдуть дев'ятнадцяті. В перформансі були жовті супорта Brembo з покращеною гальмівною системою. Також в перформансі йшла регульована підвіска, яку можна було регулювати по жорсткості, але вона регулювалася, наскільки я розібрався, в ручному режимі. Тобто у вас ніяких кнопок, електроніки нема, ви заїжджаєте на сервіс, якось там це все налаштовуєте. Я вживу не стикався з перформансом, тому не можу вам сказати. Єдине, що я знаю, що одна стійка на перформанс коштує в районі сто двадцять — сто сорок тисяч гривень. Принаймні таку інформацію я знайшов в інтернеті. Стійка до звичайного Polestar коштує в районі десяти тисяч. Єдиний нюанс, при бажанні можна замінити всі стійки. Єдине, що потрібно міняти одразу всі чотири на звичайні, вони просто міняються на стійки в зборі, нічого перепрошивати, переробляти не потрібно, при цьому розвал робиться також без проблем. Тобто, якщо ви вже попали в таку історію, що купили перформанс і потрібно міняти, хочете зекономити, можна поставити звичайну підвіску. Також звичайний Polestar відрізняється від перформансу, бо в перформансі зроблені акценти саме на жовтий та золотистий колір, це як супорта, так і стійки. В них йдуть такого жовтуватого кольору. В них в салоні в версії Performance ремені йдуть також золотистого кольору. Тут просто звичайні чорні ремені. Салон автомобіля виконаний в стилі скандинавського мінімалізму, тобто у нас тут йдуть досить прості форми, в основному використані екологічні або натуральні матеріали. Тут йдуть такі вставки з тканини на торпедо та в дверних картах. Салон автомобіля тут буває двох типів. Він іде або з отакої тканини, яка виготовлена з якогось там напівпереробленого пластику, ця вся екологічна історія. Також буває шкіряний салон, який виконаний з напи, тобто з натуральної шкіри.
Як я вже сказав, цей автомобіль був зроблений як основний конкурент Tesla трійки, і відповідно місця тут не сильно більше по салону. Посадка заднього ряду досить вертикальна, якщо я сідаю рівно, то я так прям плотно впираюсь головою в стелю. Місце для ніг тут, в принципі, достатньо, можна посунутися трошки вперед, тоді ви не будете доставати до стелі, але я так не люблю їздити. Ходіть, покажу, як тут сидіти спереду. При посадці на місце водія, перше, на що звертаєш увагу, це досить скошена підлога. Це зроблено для того, щоб було більше місця для ніг водія, оскільки тут іде батарея автомобіля. По самій посадці автомобіль такий досить тісний, досить зібраний. Він заставляє вас думати про якусь більш активну їзду, а активно їздити цей автомобіль, повірте мені, може. По матеріалам салону. Матеріали на дотик досить приємні, не дивлячись на те, що це ця от екологічна історія, перероблена, зроблена і так далі, але матеріали є досить маркими і дуже легко на них залишаються плями. Потрібно мати якийсь засіб для чищення, бо я от буквально недавно помив автомобіль, тут вже є дві плями. Подобається мені, як тут реалізовані бокові дефлектори в торпедо, вони виконані в фірмовому стилі Volvo і виглядають реально прикольно. Одночасно з цим досить дивним виглядає рішення з оцими двома дефлекторами, які глобально дують фактично вгору, і налаштувати, щоб вони дули на вас, досить складно, але таке складно це назвати мінусом, просто дивне рішення. Також мінімалізму цьому інтер'єру додає ось таке безрамкове дзеркало заднього огляду, в яке у вас ззаду видно фактично невеличкий ілюмінатор. Оглядовість в дзеркала така собі, я про це казав вже на початку відео. І, звісно, вже як прийнято на сьогоднішній день, мінімум кнопок. У нас буквально тут дві-три кнопки, все решта виведено на центральний дисплей, який має діагональ одинадцять і два дюйма. Повністю все керування всіма системами автомобіля виведено на цей дисплей. Що мені подобається, навіть для автомобілів, які були випущені на ринок США, вже базово є українська мова, не потрібно нічого перепрошивати. І також Polestar були першими, хто зробив штатну систему мультимедіа на Android. Тут іде Google, Android, Automotive O S, якось так воно називається. Ви просто заходите в це меню, у вас є Play Market, ви можете скачувати будь-які додатки, включно з Google та Waze. До цього цим могли похвалитись тільки власники китайських Android Магнітол. Що мені подобається, також на приборку може виводитись навігація, якщо ви користуєтесь CarPlay або Android Auto. Тобто в телефоні вбили пункт призначення і у вас вся навігація переходить на приборці в роботу в режимі CarPlay. Дуже мало автомобілів може цим похвалитись. Сама приборка тут має діагональ дванадцять і три дюйма. Вона по замовчуванню є цифровою, тобто вже ніяких стрілок тут немає, що цілком очікувано для електрокара тих років. Сама приборка має два стилі, це ось такий зовсім мінімалістичний, на який виведені основні показники роботи автомобіля, та трошки розширений з штатною навігацією Google, яка також виведена на цю приборку відповідно.
По комплектаціям ці автомобілі на Європу йшли так, як і всі автомобілі, що потрібно було індивідуально проставляти в конфігураторі, що вам потрібно. На Америку автомобілі йшли в пакетних комплектаціях. Цей автомобіль є фактично базою для Америки. Давайте подивимося, що в нас є по комплектації. У нас є електропривід нижньої частини сидіння, спинку мусите крутити ручкою, але при цьому є пам'ять положення сидіння водія. Досить дивне поєднання, але так воно є. Як я вже сказав, тут іде матрична оптика, це Polestar Pixel Technology. У нас є повний пакет асистентів, який включає адаптивний круїз-контроль, в нас є утримання в смузі, в нас є автопілот, який досить прикольно працює в Volvo, і ним реально можна користуватись. Є зчитування знаків, яке працює в Україні і виводиться на приборку, прямо все працює добре, немає якихось проблем. Є система запобігання зіткненням, я ще не тестив, але в теорії автомобіль повинен був би уникати якихось перешкод на вашій дорозі. Є система контролю мертвих зон та сигнал про продовження руху, тобто якщо ви в пробці тупите і автомобіль перед вами поїхав, автомобіль буде вас сповіщати, щоб ви нікого не затримували. Також тут є з асистентів, це асистент контролю виїзду заднім ходом з парковки, тобто якщо є поперечний рух, машина буде вас про це повідомляти. Це фактично повний пакет асистентів, які доступні на сьогоднішній день. Навіть не знаю, чого би тут могло не бути. Давайте глянемо, що ще в нас є по комплектації. Також в американській базі у нас ідуть камери кругового огляду та кругові парктроніки, що досить дивно зроблено, коли ми включаємо задню передачу, у нас по замовчуванню включаються камери триста шістдесят. Окей, класне рішення, це нормально, також включається задня камера, прекрасно. Але якщо я десь паркуюсь до бордюру, а профіль резини тут досить низький, я хочу переключити в системі меню, щоб дзеркало опускалося при вімкненні передачі заднього ходу. І я коли хочу перейти в налаштування автомобіля, воно не переходить. Я мушу вибрати перейти в додатки, а тільки тоді можу перейти в меню керування автомобілем. Дуже дивне рішення і об'єктивно місцями незручно. В базі у нас також є двохзонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Опційно в цьому автомобілі були доступні підігріви задніх сидінь, був підігрів керма, також в кращих комплектаціях був тепловий насос. З такого, що ще бувало в цьому автомобілі, у нас йде базова акустика, трошки краща акустика – це Harman Kardon, також топова акустика, я не зустрічав жодного автомобіля з нею вживу, або хоча б на Ria, це Bowers Wilkins.
З такого, що ще в нас буває? Буває панорамний дах, він прикольно реалізований, на нього є проекція значка Polestar. З якихось плюшок, які можна отримати до цього автомобіля, також є додаток Polestar, його можна реалізувати роботу в Україні. І також можна було підв'язати телефон як цифровий ключ до цього автомобіля. Давайте трошки поговоримо про технічну складову цього автомобіля. Цей автомобіль, як я вже говорив, дорестайлінговий. В дорестайлінгу було дві версії. Це був монопривід, передньопривідні автомобілі, вони мали батарею шістдесят чотири та сімдесят вісім кіловат. Повноприводні версії мали тільки велику батарею сімдесят вісім кіловат. На повному приводі потужність, сумарна потужність цих електродвигунів складала чотириста вісім кінських сил, і автомобіль розганявся до першої сотні за чотири і сім секунди. Нереальна динаміка, дуже круті відчуття від їзди. Я по сьогоднішній день, якщо десь добре нажимаю на газ, в мене пробігає легенький холодок по спині. При цьому автомобіль має досить жорстку підвіску навіть на цих дев'ятнадцяти колесах і класно керується, дарує просто неймовірні відчуття від їзди. двадцяті колеса від перформанса, думаю, він буде досить жорсткий, навіть ще жорстче, ніж в нас є зараз. Зараз цей автомобіль я не можу назвати суперкомфортним по їзді, він зібраний, дає досить драйверські відчуття. При цьому в перформанс ви не зможете поставити дев'ятнадцяті диски через гальмівну систему. На передньому приводі ці двигуни мали потужність двісті двадцять чотири кінські сили або двісті тридцять одну, в залежності від того, чи більша, чи менша батарея у вас встановлена в авто. Після рестайлінгу автомобіль отримав не тільки страшну решітку переднього радіатора, він отримав нові батареї, трошки більше поємності, це було шістдесят дев'ять та вісімдесят два кіловата, трошки збільшили потужність двигунів, а також змінили архітектуру на версіях з одним двигуном з передньопривідної на задньопривідну. Тобто, якщо ви купляєте рестайл монопривідний з одним двигуном, у вас буде задній привід. Ці автомобілі підтримують функцію отримання оновлень по повітрю, тобто вам не потрібно їхати до дилера, щоб щось оновити. Це все можна зробити собі вдома в комфортних умовах. Так само через віддалений доступ можна отримати якісь додаткові функції. Це не є щось нове, багато виробників вже таке практикує, але тут можна збільшити потужність двигуна, докупивши Performance Pack. Якщо я не помиляюсь, він дає орієнтовно сімдесят кінських сил. Його сто відсотків можна купити на рестайлі. Чи можна купити це на дорестайлі, я не впевнений, з цим я ще не розібрався. Докуповується він, до речі, тільки на повноприводні автомобілі Long Range, тобто з максимальною батареєю і максимальною потужністю двигуна. Цей автомобіль, як я вже напевно казав, це дорестайл, сімдесят вісім кіловат батарея та чотириста вісім кінських сил, фактично найпотужніша версія, яка була доступна без платних оновлень. І споживає вона по місту при адекватній їзді без суперпробок літом, тобто зараз це орієнтовно двадцять-двадцять два кіловата на сто кілометрів по трасі. При адекватній їзді можна вкладатись в шістнадцять-сімнадцять кіловат на сто кілометрів, не дуже економлячи. Якщо дуже економити, підозрюю, можна зробити трошки менше, але кому це потрібно? Давайте поговоримо трошки про заряджання. Як я вже казав, автомобіль США, в нас тут роз'єм Type один та C C S для швидкої зарядки. Це фактично єдине, що глобально відрізняє ці автомобілі, які випускалися на різні ринки, бо він випускався на ринок Америки, Європи та Китаю. Якщо порівнювати з європейським автомобілем, у нас є різниця тільки в порті зарядки та в передніх катафотах фарах оранжевих виглядають страшно, не дуже то люблю, але тут рідні фари, не хочу чіпати, це прибирати. Навіть задні поворотники в нас на Америку йдуть жовтими. Вернемось до наших зарядок. Як я сказав вже, Type один, він підтримує зарядку тільки через одну фазу, тобто ви максимум що з нього зможете зняти, принаймні так вдалося мені, це сім кіловат, хоча в налаштуваннях автомобіля ви можете виставляти обмеження по заряду, і максимальна планка це сорок вісім ампер. Не впевнений, що якось це можна буде зняти, в мене під рукою максимум тридцять два ампери було, тому з заряджанням я рахую, що можна зарядити максимум сім кіловат через Type один, якщо користуватись C C S. Найбільше в мене автомобіль приймав сто двадцять кіловат, користуюсь не так багато, в товариша такі автомобілі є, він користується трошки довше. Питав в нього, то він казав, що в нього максимум приймало щось в районі сто сорок кіловат. Європа буде, звісно, з портом Type два та C C S два, буде підтримувати зарядку трьома фазами, тобто вона буде приймати одинадцять кіловат або опційно мала би приймати двадцять два. А Китай буде на своїх китайських портах, джі бі ті уявлення не маю, як воно заряджається, не хочу розбиратись наразі в китайських електромобілях. Ну і основне, що всіх цікавить в електромобілях, скільки це все задоволення може проїхати. При якихось там середніх умовах тут пробіг реальний складає орієнтовно чотириста кілометрів, якщо заряджати батарею до повного. Виробник рекомендує заряджати батарею тут на дев'яносто відсотків. Я коли заряджаю на дев'яносто, у мене показує запас ходу триста шістдесят — триста вісімдесят кілометрів, залежно як перед тим я їздив. Обслуговування цього автомобіля теж немаловажливий фактор, враховуючи не супер велику його популярність на нашому ринку. Обслуговується він відносно недорого та досить просто. Я наразі замінив масло в редукторах та поміняв повітряний фільтр. Це, в принципі, глобальне Т О для цього автомобіля. Фільтр міняється, звісно, просто. Масло в редукторах, якщо я не помиляюсь, виробник каже, що розраховано на весь срок служби агрегата, але ми з вами знаємо, що срок служби буде значно коротше, якщо це масло не поміняти. По інструкції в редуктора йде всього триста грам масла, Міняється воно по інструкції, знову ж таки, досить специфічно, потрібно знімати піввісь, бо нема зливної пробки, зливаєте, через піввісь заливаєте. На практиці так ніхто не робить. Я сижу в групі полстарів, спілкувався з майстрами, які обслуговують ці автомобілі. Всі радять заливати трошки більше масла, ніж триста грам. Я залив орієнтовно вісімсот грам. Заливали ми, не знімаючи піввісь, заливали через зливну пробку, просто спеціальним шприцом це масло накачується, заливається там орієнтовно вісімсот, при закручуванні пробки щось трошки зливається. Літр масла коштує в районі тисячі гривень, абсолютно недорого, особливо враховуючи, що це потрібно робити там, ну, максимум раз в шістдесят тисяч я би радив робити, а так по факту краще міняти раз в тридцять тисяч це масло, щоб редуктора проїздили трошки довше, бо потужність автомобіля все одно досить велика. Ну і звісно, не може бути все так добре, мають бути якісь недоліки або нюанси в цього автомобіля. Перше, я вже казав, всі питають, що за Citroen ви купили, ніхто не знає, яка це марка, але це таке дуже відносно, я цим, в принципі, не дуже переймаюсь. Чогось об'єктивного він досить складно діагностується. Звичайні мультимарочні сканери читають його погано, вони не бачать сох, не бачать параметрів батареї, показують ті помилки, яких немає насправді. Я з цим стикнувся при діагностиці цього автомобіля. Я придбав профільне обладнання для цієї машини, щоб правильно його діагностувати. Якщо вам потрібні якісні огляди цих автомобілів, ви можете звертатись до нас. Я точно знаю, що з ним потрібно робити. Також чогось такого, що мені не подобається в автомобілі, це на першому ряді, ну, водійське пасажирське місце, є всього один підстаканник. Другий підстаканник тут реалізовується через ось таку вкладку в підлокітник. Машина з Америки, ясно, що цю вкладку вкрали, я вже замовив, але ще вона не приїхала. Супер незручно. При тому я уявляю, як ви маєте їхати по трасі, оце виставляти, підставляти. Добре, що підлокітник відкидується назад. І зараз покажу те, від чого в мене пригорає в цій машині просто найбільше. Поки мені цього не показали, я в принципі взагалі не знав, що тут є кнопка відкривання багажника ззовні. Вона розташована ось тут внизу, на бампері, куди буде летіти все болото, весь сніг, коли ви їздите зимою, у вас постійно буде грязна права рука. Добре, що хоча б тут є безключовий доступ, та можна відкривати багажник помахом ноги, це єдине, що буде рятувати ситуацію зимою. На цьому ми зараз будемо закінчувати. Я думаю, що ми з вами ще поспілкуємося про цей автомобіль більш детально, коли я зроблю з ним порядок. Можливо, мені вдасться в когось взяти на зйомки рестайлінгову версію цього автомобіля. Вам дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі точно буде багато цікавого.